Є один момент, коли я щось скручуєш, робиш якісь меблі, то треба притримувати, коли вкручуєш ті гвинти. Бо воно по законам фізики трошки рухає і може змістити. Ну, взагалі особливо ніякої це різниці. Там десь один-два градуси куту нахилу, то немає значення особливо. Але як математик я люблю всьому точність. Так би мовити, це моя особливість інженера. Так, зараз в останньому місці треба вкрутити. І ця частина буде повністю гора шафи, його верхня частина буде повністю скручена. Опа. До речі, під час, так би мовити, кава-брейку розібрався з насадками шуруповерта, якими буду закручувати саморізи на ручках, ну, на ручці дверей цієї шафи та навіси. Тому, так би мовити, не дарма пройшов час, що я, так би мовити, був відсутній в полі вашої уваги. Так. Зараз. Для симетрії треба з цього боку, щоб не було перекосу. А потім інші, ті, що понижче будуть. Гарне дерево. Вам не чутно, але коли я вкручу наприкінці, воно так добре тріскає, що зрозуміло, що як гарна, гарна якість. Як я вже казав, воно в них не перестояло на складі, не пересохло. Дуже приємно працювати з таким матеріалом якісним. Бо всяке буває, так би мовити. Але цей виробник добрий. Якщо що, нам не платили за рекламу. <laughs> Ми не настільки ще розкручений канал, від слова зовсім, щоб хтось нам взагалі платив. Ну, а далі що буде, то не знаю.
Ну і головною ідеєю ж каналу для тебе було довести, що інваліди – люди, які теж можуть.
Багато що. То в мене на каналі я буду різне розповідати. Я покажу про те, як я займаюся спортом, про те, як я так тренувався, що зараз крепатура як явище відсутня в моєму організмі. Це дуже цікаво, я думаю, це корисно для багатьох, бо після великих навантажень на наступний день все болить. Це така цікава річ. Буде ще багато різних ремонтних робіт в мене планується. Планую викладати різні відео психологічні, розповідати про власний досвід батьківства з точки зору батька та психолога-педагога. Бо в мене і така, і така освіта, хоча педагог більш для підлітків, але все одно. Дитина трохи менша, дитина трохи старша. Особливо різниці ніякої, тільки потреби змінюються. Ось так ось. Ну, а там ще що. Ну, орігамі то звичайно, бо в мене за сімнадцять років, що я не бачу, біля тридцяти тисяч годин складання паперу. Різні авторські техніки, цікаві для тих, хто займається орігамі, та й взагалі до, для, любо, для будь-якої людини. В мене викладачі, люди інженерного складу, були дуже зацікавлені, розгляд, розглядаючи геометрію моїх робіт. Так би мовити, в шоці, що сліпа людина таке робить. То така річ. Ну, різний контент буде на каналі. Як ви вже бачили відео, як я граю з дітьми, бо один з аспектів, який я хочу висвітлити, це те, що інвалід має право на щасливе життя, може мати родину і проводити з ними час. Доволі продуктивно і весело.
Взагалі в житті я доволі такий депресований, бо різні проблеми викликані об'єктивним життям, та й суб'єктивно через те, що не бачу, то мені трохи від того сумно. То друзі мої, коли дивилися відео, як я з дітьми граюся, казали: Боже, ми ніколи тебе таким щасливим не бачили. То інвалід не просто може мати сім'ю, він має мати сім'ю, бо це те світло, яке може зцілити рани в душі інваліда. На жаль, таких ран багато. Через соціум, через свої можливості обмежені. То важко, важко. Тому я, як психолог, планую відкрити свій кабінет і зробити його профіль роботу з інвалідами, з тими, хто тільки отримав інвалідність, яким треба допомогти зжитися, звикнути з цим всім. Та інвалідам, які вже доволі довго живуть зі своїми особливостями, і від того вони депресують так само, як я. Ну, депресію нікуди не подіти через інвалідність, бо вона є відображенням нашого сприйняття життя. Під нас я кажу про інвалідів, бо інвалідність, вона все-таки заважає багато, багато в чому жити, змушує підлаштовуватись, змінювати реалії свого життя, побут, так, щоб все було зручно. Ну, то я вже буду в каналі своєму розказувати більш детально в різних відео. Я думаю, тим, хто працює з інвалідами, інклюзія в освіті, та й взагалі психологи, соціальні працівники, їм буде цікаво. І особливо цікаво інвалідам, які не впевнені в житті своєму. То воно має бути цікаво і корисно. Та й взагалі людям треба бути більш толерантними, краще розуміти, що відбувається навколо них і потреби людей з інвалідністю.
То таке, так. У мене залишився останній гвинт. І ми перейдемо до закріплення іншої частини шафи. Я не знаю, я не пам'ятаю, як в інструкції воно називається. Такі планочки знизу і згори. Вони, так би мовити, знизу обмежують поличку, щоб нічого з неї не з'їхало. А на що вони згори, то я не розумію.
Для краси.
Ну, то напевно. Я як людина, яка не бачить, не, не часто задумуюсь про зовнішню красу. І взагалі-то не таке, не так важливо.
Ну і ще я гадаю, для економії місця, оскільки е, деревини, оскільки самі двері, вони менші за розміром, ніж е, ліва та права.
Ну, то так. Так. Кохана, де пакетик з гвинтиками?
Зараз на стоп.